Здоровенькі були. З вами знову пришелепкувата майстерня хваткої хверми. Я вже казав, що намагаюся все робити максимально ефективно і з мінімальними затратами коштів бажано. Ну, ще й часу, але з часом так собі <laughs> виходить. А от кошти намагаюся економити. Е, вольєр роблю для гусенят. Е, був в мене того року вольєр. Впало дерево. Ну, ага, дерева нема. Добре. Було дерево товсте, високе. Ну, кажуть власники, що чотириста років, але я гадаю, що йому більше. Таке метра два-два з половиною в діаметрі дуб. Як ви гадаєте, скільки йому було? Ну, це не важливо. В общем, дуб упав, вольєр розвалив. Що, що добре і що цікаво, жодне, жодне, жодне гусеня не постраждало. А, я їх там виковирював з-під, з-під гілок і все таке. Ну, добре. Щодо цього вольєру. Підростає малеча, трошки розширює батьківське поголов'я, треба десь утримувати. Поки що бігають по двору, плутаються вони в мене під ногами, я в них під ногами. Е, отут будемо робити, ну що, ці доски прийшлося придбати. З біллю в серці придбав, заплатив гроші. Все інше знайшов чи десь на дворі, чи на горищі, чи в сараї. Є в мене рулончик рабиці. Зробимо такі стієчки. І до цієї стійки, це так задумано, що вона така висока. Ми на неї натягнемо банер, замовлю банер два на чотири, буде, буде дах. Буде такий вольєр майже всесезонний, а може, а може і всесезонний. У мене все одно гуси на... зимують на дворі, просто небо, без всяких там будівель. Тож там зроблю банер. Банер, ну, я казав вже, це найдешевша, найдешевший метод для покрівлі. шістдесят гривень за квадрат, мені здається, нічого дешевшого з такою якістю. Ну, я поки що не знайшов, може ви знайдете, хто знає. Рабицю обгородимо, ще другий ряд е, кину якоїсь сітки дешевенької, такої пластикової, може ще і півнів сюди закрию. Якщо буде це погано вести, такі, що на, на, на догодівлю. Ну, поки що тільки почав, оце все закопав, мошка заїдає. Зараз буду під, підготовувати мошку і закінчувати роботу. Оце, до речі, е, кормушка така, годівничка. Кому цікаво, ну це принцип перевернутого козла. Я не знаю, як у вас називається той прилад, на якому дрова раніше пиляли, коли бензопил не було на селі, дворучкою. Ну, я все дитинство пиляв саме на такому приладі. Називався він, дідусь його назвав козел. Хто знає, як він називається. Коротше, така приблуда, зварена з трубок, пластикова сітка натягнута, траву, сіно кладу, дуже, дуже зручно. І взагалі-то недорого. Також десь цю трубу знайшов, десь там у сараї пилюкою припалала. Сенс який? Ну, тримайте великий сарай, там іноді цікаві знахідки робляться. Ладно, побігли, побігли далі. Будемо закінчувати цю справу. Срало, мазало, ліпило називається. Ну, потихеньку рухаємось. Дверка також зі старого піддона розбитого. Там вже поперечинка, балочка.
Ті болти мебельні, диван розбирав старий. Ну, поки що так, далі буде. Напівготове рішення виглядає отак. Там вже перші жильці опановують житлову площу нову. Поки що так тестують. Шукаємо дірки, шукаємо проблеми в конструкції. Вони завжди є. Краще в такому порядку в робочому їх відшукувати. Ну, ще немає даху, там буде дах, ну, гусенята в мене безбашені, тому дах їм поки що не потрібен. Та й тим паче дощу нам щось не, не прогнози, ніхто інший не обіцяє. Така конструкція, що ну, по часу годин шість, напевно, все це зайняло з підготовкою, з покраскою, е- з інсталяцією. Ну, я ж кажу, що тільки, тільки даху не вистачає. Ну, на дах ще там годинка може. І все. Так, можна, можна користуватись.